Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Поліна. Сьогодні поговоримо про грошову компенсацію вартості одноразової натуральної допомоги "пакунок малюка". Кожна сім'я, у якої народилася дитина, має право на отримання одноразової натуральної допомоги "пакунок малюка", або, як ще її називають, бебі-бокс. Такий пакунок містить набір речей для догляду за новонародженим, який його родина отримує у пологовому будинку. Допомогу можна також отримати у структурному підрозділі з питань соціального захисту населення, якщо пакунок малюка був відсутній в закладі охорони здоров'я. Батьки новонароджених, які віддають перевагу грошовій компенсації, можуть отримати її за бажанням замість такого пакунка. Порядок надання одноразової натуральної допомоги "пакунок малюка" затверджений постановою Кабінету міністрів України від 25 листопада 2020 року номер 1180. У разі неотримання пакунка з незалежних від батьків причин можна звернутися за його грошовою компенсацією. Це значить, що вартість вмісту пакунка компенсується у грошовій формі. Порядок та умови реалізації пілотного проекту «Монетизація одноразової натуральної допомоги "пакунок малюка" у 2020-2021 роках затверджено постановою Кабінету міністрів України від 29 липня 2020 року номер 744. Ознайомитися з порядком можна, перейшовши за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує компенсацію? На отримання компенсації вартості пакунка малюка мають право батьки, у яких народилася дитина. В разі їх відсутності компенсація надається патронатним вихователям, прийомним батькам, батькам-вихователям або опікунам новонародженої дитини, які на законних підставах проживають на території України і забезпечують належні умови для догляду та виховання дитини. Розмір грошової компенсації вартості допомоги "пакунок малюка" становить не менше 3 прожиткових мінімумів для дітей віком до 6 років. Зверніть увагу, що для розрахунку компенсації враховується зазначений прожитковий мінімум станом на дату подання заяви про призначення компенсації. Як отримати компенсацію? Щоб отримати грошову компенсацію замість пакунка малюка, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання. В опис до цього відео ми додали посилання на контакти управлінь соціального захисту населення в районах міста Дніпра. Заяву на компенсацію можна також подати онлайн через комплексну послугу «Ємалятко». Посилання на «ємалятко» ми також залишили в описі до цього відео. Наголошуємо, що звернутися по грошову компенсацію потрібно не пізніше, ніж через 12 місяців з дня народження дитини.
Для призначення грошової компенсації вартості пакунку малюка необхідно подати заяву одного з батьків або опікуна, з яким постійно проживає дитина, копію свідоцтва про народження дитини з пред'явленням оригіналу, заяву з банку для проведення виплати, копії паспорта та ІПН з пред'явленням оригіналу, копію рішення про встановлення опіки для опікунів. У разі народження дитини за межами України, видані компетентними органами країни перебування і легалізовані в установленому порядку документи, що засвідчують народження дитини. Копію рішення про влаштування дитини в сім'ю патронатного вихователя, дитячий будинок сімейного типу або прийомну сім'ю, довідку з пологового будинку про те, що ви ще не отримали сам пакунок малюка. Зверніть увагу, грошова компенсація не виплачується у разі отримання самого пакунка малюка, відмови від новонародженої дитини, відбування матір'ю покарання у місцях позбавлення волі та перебування дитини в будинку дитини при установі виконання покарань, а також в разі смерті новонародженої дитини в пологовому будинку. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.